Запрошую до слова заступника директора з наукової роботи Інституту біології клітин Національної академії наук України Олега Стасика. І до останнього його виступу підготуватися віце-прем'єр-міністру В'ячеславу Кириленку.
Шановна пані голово, шановні члени Кабінету Міністрів, шановні народні депутати і колеги, <clears throat> те, що я збираюсь сказати, напевно, буде контроверсійним і, можливо, не буде добре сприйнято всіма присутніми. Я хотів би сказати, що, звичайно, наука в Україні, ми це чули в багатьох доповідях, є в жахливому стані, вона не розвивається, вона занепадає. Згідно з міжнародних даних, міжнародних баз даних, вклад української науки в світову скоротився з нуль цілих п'ять десятих відсотка до нуль цілих тридцять п'ять десятих відсотка за останні п'ятнадцять років. Подібне падіння було, скажімо, і в науки російської, де падіння складає з двох і сім до одного і дев'ять десятих за останні п'ятнадцять років. В той же час, наприклад, наука польська виросла з одного проценту до півтора. Чому? Тільки тому, що в Польщі краще розвивається економіка, чи якісь інші причини. Багато сьогодні просили уряд, дайте, будь ласка, більше грошей. Але поклавши руку на серце, скажіть, будь ласка, чи зробили все, що потрібно самі науковці для того, щоб ці кошти використовувати більш ефективно? Уявімо собі, що прийде інший уряд, який буде називатися, наприклад, уряд а, порятунку національної науки, який дасть два-три рази більше грошей. Чи ми їх використаємо так ефективно? На жаль, мені здається, що ми не використовуємо цей досвід, який пройшли наші колеги з нових членів європейської спільноти Польща, країни Вишеградської четвірки, прибалтійські країни, і не реформуємо науку так, як це повинно бути. Напевно, в залі є присутні декілька бізнесменів, які мають досвід, і якщо власник має декілька фірм, одна з яких приносить прибуток і працює ефективно, він її, в неї інвестує, вона росте, розвивається. Інша, яка працює в збиток, її що роблять, закривають. Тим не менше, в Національній академії наук науковець, який продукує щороку п'ять міжнародних публікацій в журналах з великим імпакт-фактором, і той, який продукує лише п'ять публікацій в українських журналах, вісника університетів, і той, який не публікував жодної публікації, отримує ту ж саму зарплату. Немає жодної конкуренції, немає жодного стимулу для професійного росту, і немає тої конкуренції, яка залишає і розвиває сильних і відсікає слабих. От у нас в проєкті рішення написано, що Національна академія наук повинна розробити та надати до Верховної Ради України та Кабінету міністрів моделі розвитку на майбутнє. Така модель повинна була створена бути давним-давно, ще десять років тому, коли такі пропозиції подавалися в президію Національної академії наук. Цього зроблено не було. На жаль, не враховані так звані кількісні показники, які оцінюють роботу ефективності співробітників, особливо в експериментальних науках, І, скажімо, було звернення ініціативної групи науковців до Академії наук, до президії перед останніми загальними зборами в квітні цього року, де було сказано: метою реформ має бути створення умов для розвитку результативної та конкурентноздатної міжнародному рівні модерної системи наукових досліджень, що базується на максимально об'єктивній оцінці наукових досягнень та продуктивності праці індивідуальних науковців та колективів і залежному від ефективності праці розподілі наявних бюджетних коштів. Саме такий підхід, самооцінка, порівняння різних груп, різних інститутів дає можливість об'єктивно оцінити вклад кожного і, можливо, тоді можна буде ефективніше використовувати ті бюджетні кошти, які наявні, збільшувати їх для інститутів так званої категорії А першої і, на жаль, зменшувати для тих, хто працює неефективно, невідомий за кордоном, не публікується за кордоном, невідомий своїй галузі науки. Так, така система працює зараз в Польщі, і, на мою думку, саме тому вона є ефективною. Прийнятий важливий закон рік тому про науку і науково-технічну діяльність, де має бути створена Національна рада з питань розвитку науки і технологій і Національний фонд досліджень. На мою думку, саме Національний фонд досліджень, якщо він буде дійсно наповнений фінансами, буде тією установою, яка дасть можливість відкрити для українських вчених прозору і правдиву і конкурентну систему для отримання грантового фінансування наукових досліджень, особливо в експериментальних науках. А для цього наповнення цього фонду, нехай це буде в вісімнадцятому році, має бути дійсним, а не формальним. Важливо сказати, що цей фонд повинен, на мою думку, працювати і для вищої школи, і для Академії наук. І тоді відпаде саме питання, чи потрібно приєднувати Інститут Академії наук до університетів чи ні, тому що всі будуть мати рівний доступ до наявних фінансів. На завершення хотів би сказати, що один американський професор, в лабораторії якого мені довелося стажуватися, колись в розмові сказав: Олег, ти знаєш, Америка багата країна, але ми собі не можемо дозволити фінансувати науку не світового рівня. Навіть така багата країна, як Сполучені Штати, повинна фінансувати і фінансує лише науку світового рівня. Це ж повинна робити і Україна для того, щоб бути сучасною державою. Для цього, шановне товариство, і в вищій школі, і в Академії наук, давайте продумувати, брати приклад з наших західних колег.
тридцять секунд, так. Завершую. Дякую.